Огляд вишитих патчей невеликої кількості. Значить так, давайте почнемо з бежевої історії. Значить, накладки на заколку. Е, є ще фетрова основа під них. Дивитися в в'язаних елементах, посилання залишу в актуальному, а також, а також все для створення заколок. Так, беж, айворі і беж. Так, далі. Під альпака з такою махрюшкою і в бежевому кольорі. Так, ви це добре знаєте, це у нас фетровий. Далі повторила на шкарпеточки крильця. Далі лапки, бежевая трошки більше, коричневий меншенький за розмірами. Бантики, квіточки, вони у мене були, світла, темна. Так, мішутки теж були. Нові накладочки, накладки сердечка. Так, далі зайка. Поїхали, і що у нас тут ще? І рожевий мішка маленький, і під нього ще ушки сюди фатиновий помпончик, і різноманітні квіточки, така пишненькая. Так, от эти дуже добре між собою взаємодіють, маленька рожева. Так, переходимо до, ага, пильно-рожевий бантик і, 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 і ще е, основи під гудзики.
Так, бантик.
Бантик пильно-рожевий. Е, і такі ще теж в натуральному стилі під стрічку дуже гарно будуть такі декорчики. Шоколадна гама, маленький міні на заколочку, зайчатко, е, шоколадний мока і під рожевий теж непогано. Далі ось такі є бантики, квіточки. Ай, падають, хочу швидко робити. Далі маленькі вушка, під них, смотрите, як хорошо. А, зараз я їх перегорнула. Так, маленькі вушка під них. Завітайте на фатинові помпончики, там є, гарно дивляться. Так, цей у нас був. Тепер ще ось такий, отака квіточка. Так, невеличкі мока квіточки вишиті бантики, сердечками.
Ну і вішенки черешеньки.
<laughs> Так, накладка. Е, такі вішенки, так, є. Далі мішутка, але червоний бантик, полуничка. Ось такі в'язані вішенки, ну, так, є такі. Далі вишивка вішенка. Зараз, бо тут перевернулася швидко, хочу хвилинку укластися. Так, ось така вішенка. Далі маленька квіточка, можливо, будете міксувати. Далі ось така об'ємна квіточка на заколочку. Ну і, звісно, бантик. Так, ось такі вишиті елементи.
Сподіваюсь, вам сподобається. Е, Стоять в відповідних розділах і в своєму розділі вишиті патчі. Вишиті, вишиті патчі. Так, завітайте на сайт Лєнта Фетр Декор. <laughs> Сподіваюся, що нові вишиті елементи вам будуть до вподоби. Боже, я зовсім забула наші жовто-блакитні сердечки вишиті. І ще буде, звісно, стрічка.